Доброго дня! Сьогодні ми з вами розглянемо магнітну трекову систему OLEDIM і як її правильно підключати до мережі. Для підключення трекової системи OLEDIM, але не тільки, таким чином можна заживити любу сороковосьмивольтову магнітну систему. Треба уточнити, наші блоки з трансформаторами підійдуть до любих магнітних шинопроводів. Також і лампи інших виробників підійдуть для наших шинопроводів, вони є взаємозаміняємими. Стандартно магнітні трекові системи йдуть низьковольтові, тому нам потрібен трансформатор або блок живлення, який перетворить двісті двадцять вольт у сорок вісім. Розглядати ми будемо на прикладі нашого накладного шинопроводу, але це підключення воно підійде для всіх видів треків під гіпсокартон чи під натяжну стелю. Гарантія на трансформатор і блоки живлення OLEDIM три роки. Якщо з ними щось станеться, ми вам просто замінимо їх, але за стільки років, що ми маємо з ними справу, не було ще гарантійних обмінів, тому ви можете не хвилюватися. Є два типи перетворювачів. Це ось такий трансформатор, який інтегрується безпосередньо у сам трек. Давайте з нього і почнемо. Ось так він виглядає. Це трансформатор зроблений спеціально як рішення конкретно для магнітних трекових систем, тому він дуже простий у використанні. Буквально дуже простий. Ось в нас трансформатор. Ми запихаємо його в штекер, підключаємо сюди двісті двадцять і в нас працює шинопровід. От зараз я вам покажу. Ось, я не вставив лампу. Ось. сто ваттна модель в нас вісімнадцять сантиметрів займає, двісті ват двадцять вісім. Для когось може бути мінусом, що він займає місце в треку, але на практиці наповненість треку лінійними лампами, які по суті самі довгі, займають не більше тридцяти-п'ятдесяти відсотків. Ось такі лампи. Займають не більше тридцяти-п'ятдесяти відсотків від загального місця в шинопроводі. А з урахуванням того, що сам трансформатор ми можемо встановити в будь-якому місці в шинопроводі, ну, цей мінус вже не такий і мінус. Ось. Все працює. Немає значення, де він буде збоку, посередині, де-небудь ви просто робите з іншої сторони треку отвір, щоб вивести наш дріт, і розміщуєте його там, де вам потрібно. В будь-якому місці. Другий варіант – це універсальний блок живлення. Ось так він виглядає. Щоб з'єднати його з шинопроводом, нам потрібно ось таке введення живлення. Але майте на увазі, вони не йдуть в комплекті одне з одним. Ми подаємо живлення на блок з одної сторони, з іншої ми виводимо через ось цей ще раз конектор живлення його на сам трек. Ось, зараз я його включу.
Мінус виносного блоку живлення – це в тому, що вам потрібно, по-перше, десь цей блок розмістити, це зазвичай в щитку або в шафі, де у вас буде доступ до нього у разі необхідності. Також слід зауважити, що довжина кабелю від конектору до блоку є обмеженою. Що я маю на увазі? Цей блок ви розміщуєте в щитку електроприладів, а введення у вас в шинопроводі на стелі, і ви з'єднуєте їх між собою кабелем. Між введенням живлення і самим блоком може бути довжина не більше десяти метрів, щоб уникнути значних втрат напруги. Це здається багато, але не завжди виходить кинути кабель напряму від місця, де буде наше введення, до щитка. Інтегрований ж трансформатор цих недоліків не має. Ви просто підводите до нього живлення, вставляєте його в трек і все працює у вас. Давайте я вам розкажу про конектори, що це таке взагалі. У вас, наприклад, має бути лінія чотири метри. Вам потрібно, щоб ця лінія включалась одним виключателем. Ви берете два шинопроводи, наприклад, три і один метр, і прямий конектор живлення. Конектор. Ось. Лампу підсуну ближче, тому що там її не видно. Тепер оцей блок живлення буде живити в мене два шинопроводи. За допомогою конектору ми з'єднали живлення між ними. Конектори можуть бути як прямий, ось такий, як я сюди запхав, прямий гнучкий, можливо, ви захочете зробити собі якийсь нестандартний кут. Також у нас є Х-образні, Т-образні, любі. Також є кутовий конектор, він потрібен для того, щоб з'єднати під кутом дев'яносто градусів, так як він розрахований спеціально на таку довжину. Ось так це виглядає. І на цьому все. Якщо вас зацікавила магнітна трекова система і ви хочете зробити в себе в квартирі це круте і сучасне освітлення, можете писати, дзвонити нам, всі контакти є в описі цього відео. Також там є посилання на сайт. Ви можете переглянути всі актуальні ціни та наявність. За потреби наші менеджери зроблять вам прорахунок по вашому проекту або без, проконсультують на рахунок того, скільки вам потрібно світильників, наприклад, для вашої кімнати. Тому що залежно від спальні, чи вітальні, чи офісу, це може бути різна кількість світла. Також, якщо у вас виникнуть любі інші питання, наші менеджери з радістю вам допоможуть. Всім мирного неба і гарного дня!